У публічних місцях Вінниці заборонили вмикати російськомовних виконавців. Обласна та міська рада спрямують кошти на оборону країни. Цими вихідними Україна перейде на зимовий час. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Близько 3000 набоїв, ручні гранатомети, снайперські гвинтівки, кулемети, автомати, вибухівку з детонаторами. Майже 40 видів озброєння вилучили правоохоронці у 49-річного колишнього військового у Липовці. Із нашого інсайдерського джерела стало відомо, зброю чоловікові постачали із зони бойових дій. Трофейні автомати він не продавав, а перетворював на макети і виставляв на інтернет-аукціони. Чоловік є ветераном російсько-української війни, у нього є важке поранення, та незважаючи на це, згідно законодавства, йому загрожує до 7 років ув'язнення.
За вказаним фактом поліцейським розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За такий злочин передбачено покарання до 7 років ув'язнення. Чоловік затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. Так почався диктант національної єдності. Мільйони українців сьогодні перевіряли себе на знання рідної мови. Ми чи не єдина країна в світі, яка щороку перевіряє себе на знання рідної мови. У 2000 році українське радіо започаткувало перший радіодиктант. Впродовж століть українську мову зневажали та винищували. І тепер, під час Великої війни, знання своєї мови – це теж перемога.
Наталія Васильєва народилася та виросла в російськомовному Маріуполі. Це було нав'язано радянською владою, але незважаючи ні на що, Наталя вступила в педагогічний університет на факультет філології, аби знати та не забувати свою рідну мову. Велика війна застала жінку в рідному місті. Тепер вона переселенка у Вінниці, але продовжує працювати зі своїми учнями і разом з ними сьогодні пише диктант єдності.
До війни в школі обов'язково в цей день долучалися і батьки, і вчителі, і адміністрація школи, і старшокласники. Діти знаходяться, в принципі, по всьому світу. Більша частина знаходиться в Німеччині, але є діти і в Польщі, є діти і в Нідерландах, є діти і в Ірландії з нашої школи, є навіть діти, ну, це в молодших класах з Австралії. А так в мене всього тільки 4 учні на дистанційці перебувають, які на території України. Є діти навіть із Тих міст і тих селищ, які зараз під окупацією. Тобто вони теж виходять на уроки, приєднуються, надсилають завдання, ну, тому що вони хочуть бути частиною України.
Українці впродовж 23 років пишуть диктант єдності. Авторкою цьогорічного стала вінничанка, письменниця Катерина Калітко. У її тексті про найважливіше для українців – деокупований Ізюм, подільський ландшафт, міст через Десну в Чернігів, Хаджибейський лиман та сади на околицях Львова. А закінчується текст історією повернення додому.
Дійсно, з кожним роком популярність його зростає, доєднуються, зрозуміло, в закладах освіти, це студенти, учні, зростає кількість, і ми повинні розуміти, що це не радіодиктант для того, щоб отримати своєрідну оцінку, а це диктант для того, щоб ми показали свою повагу до української мови, об'єдналися. Це своєрідний ще один захід для цього. І, відповідно, щоб ми самостійно пересвідчили, чи дійсно ми вміємо правильно писати, правильно говорити.
Перевірити знання рідної мови, переслати на електронну пошту можуть усі, хто долучився до диктанту єдності, і черговий раз переконатися, що наша мова має значення. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
У громадському транспорті, у кафе, ресторанах, спортивних залах не повинні звучати російськомовні виконавці. Таке рішення сьогодні прийняли на черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати погодили постанову про створення центрів психологічної підтримки під час війни і затвердили бюджет на 2024 рік. Детальніше у сюжеті Владислава Гемби.
46 рішення прийнято.
Депутати знову виділяють гроші на найважливіше – армію, поліцію та Національну гвардію. Також гроші підуть і на територіальну оборону. Так сьогодні було вирішено на черговій сесії. Не менш важливо підтримувати і тил. Мова йдеться про психологічне здоров'я дітей та їх батьків.
Наше завдання сьогодні максимально психологічно підтримувати і не тільки дітей, а в цих підліткових клубах буде надаватися допомога і їхнім батькам, по потребі, звичайно. Тому просив би підтримати даний проект рішення в цілому.
Під час війни важливо підтримувати ментальне здоров'я вінничан, тому у підліткових клубах створено психологічні центри, де безкоштовно надають допомогу.
Дуже багато звертаються батьків з дітьми, навіть якщо в нашому місті немає щодня обстрілів, все одно діти, вони психологічно напружені, вони здригаються, коли чують сирени, тобто вони все одно психологічно вже нерівноважні. І за цього батьки дуже просять, щоб з ними поспілкувалися, щоб все ж таки їм повернути трошечки спокійного, мирного дитинства.
Також було прийнято рішення про формування бюджетів громади на 2024 рік. Аби не виникало запитань, Кабінет міністрів 6 років тому прийняв рішення про прозорий розподіл коштів громад на платформі «Є-дата».
Підтримка, в першу чергу, Збройних сил, Національної гвардії і публічної безпеки нашої поліції, тому що безпека в територіальній громаді – це теж досить актуальне питання і важливе питання в умовах війни особливо. У нас працює критична інфраструктура, Заклади соціального характеру, я маю на увазі охорона здоров'я, освіта, і ці всі речі повинні працювати стабільно. Разом із тим ми повинні бути готові до будь-яких викликів, особливо в опалювальний період, коли рашисти будуть намагатися, дійсно, якимось чином створювати проблеми по енергетичній інфраструктурі.
Також були внесені зміни щодо розподілу грошей на розвиток соціальної сфери, цифрового розвитку та забезпечення продовольчої безпеки. Гемба Владислав, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Безпека та оборона України – основні пріоритети під час війни. Тож на черговій сесії Вінницької обласної ради депутати підтримали рішення формувати бюджет області на 2024 рік так, щоб значну частину грошей спрямувати на потреби військових. Також під час засідання депутати підтримали рішення передати одну з будівель на Вінниччині на створення реабілітаційного центру для військових.
Рішення прийнято за 61.
На Вінниччині створять новий та сучасний реабілітаційний центр для ветеранів російсько-української війни. За це проголосували депутати Вінницької обласної ради. Загалом під час сесії було розглянуто 17 питань.
Рішення, яке покликано умовами і вимогами сьогодення. До речі, воно виходить десь із тих принципів і пріоритетів, бо реабілітація військових, і фізична, і психологічна, і соціальна надзвичайно важлива.
Пріоритет для Вінницької області під час війни – це допомога Збройним силам, реабілітація постраждалих від агресії РФ, підтримка критичної інфраструктури.
Стійкість і турбота. Турбота – це соціальний захист, стійкість – це інфраструктура у зимовий період і допомога, звичайно, у всіх галузях і сферах життєдіяльності, щоб нормально функціонували територіальні громади.
Під час засідання депутати підтримали рішення передати 5 мільйонів гривень на програму оборони. Ці кошти мала використати військова адміністрація для виконання програми забезпечення.
І в комісіях, і в сесійній залі прийняли рішення, що доречно і пропонують керівнику обласної військової адміністрації припинити її, скажімо, дію, а залишок коштів спрямувати на оборонну здатність, підтримку Збройних сил, військових і все, що пов'язано з посиленням обороноздатності.
Наприкінці засідання говорили і про мор риби. Раніше було створено робочу групу для розслідування гибелі осетрових у Ладижинському водосховищі. Розслідування триває. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Через спалах гепатиту А заклади навчання у Вінниці зобов'язали дезінфікувати посуд після кожного прийому їжі, а також контролювати дотримання технології приготування страв, правил особистої гігієни як дітьми, так і персоналом. Контролюватимуть і генеральні прибирання на ринках, а також дотримання правил гігієни працівників кафе та ресторанів.
Дезінфекцію проведуть і в міському транспорті міста. Міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення визначити спалах захворювання на вірусний гепатит А надзвичайною ситуацією та посилити роботу, щоб усунути вірус. Допоки не спаде спалах захворюваності, школярі навчатимуться дистанційно. Підприємства енергетики на Вінниччині готуються до можливих відключень світла цієї зими. Про те, чи допоможе перехід на зимовий час заощадити споживання електроенергії, будемо говорити з Михайлом Ганчуком, директором ТОВ «Профавтоматика Вінниця». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в контексті енергетики, для чого потрібно переходити на зимовий час?
Перш за все, звісно, це економія електроенергії. Для чого це і робилось уже близько 100 років тому? Це, зважаючи на час, на короткий тривалий час зимою світлового дня, економічно вигідно розпочинати робочий день пізніше на годину.
Перехід на зимовий час, чи вигідно це для енергосистеми країни? Трошки детальніше розкажіть, будь ласка, про це.
Перш за все, це вигідно, звісно, самим споживачам, людям. Давайте, що зараз багато ведеться дискусій з цього приводу, треба, не треба, там є, звісно, свої плюси, свої мінуси, але будемо виключно відштовхуватись від цифр, там, без емоцій, без якихось додумувань. Так от, власне, давайте порахуємо. В Україні 40 мільйонів населення. Цифри беремо дуже приблизні. В кожній сім'ї приблизно 3-4 людини, тобто 10 мільйонів у нас квартир чи будинків, ну, в сумі 10 мільйонів помешкань. В кожному помешканні як мінімум є 3 лампочки світлодіодні по 10 Вт, тобто 30 Вт. Зважаємо на те, що не у всіх регіонах України буде економія, тому що у нас країна велика, і між сходом і заходом різниця приблизно 1,5 години. Тобто на сході сонце зійшло, а на заході воно зійде тільки аж через 1,5 години. Тобто економія буде фактично тільки в половині країни. Відповідно, 5 мільйонів помешкань. 5 мільйонів помешкань, якщо перемножити на 30 Вт лампочок, це економія 150 тисяч кіловат на день. 150 тисяч кіловат на день економить Україна завдяки переходу.
Беремо за місяць економію 25, наприклад, робочих днів. Адже на вихідні ми зазвичай прокидаємося пізніше. Тобто економія буде вже за місяць 3 мільйони 750 кіловат. Якщо брати ще й промисловість сюди додати, адже промисловість, якщо починає на годину пізніше працювати, відповідно користується менше теж штучним освітленням на годину. Це дуже приблизно, але приблизно 5 мільйонів кіловат ми будемо економити за місяць. В масштабах країни, звісно, це небагато. 5 мегаватт – це потужність, яку виробляє атомна електростанція, в якої 5 енергоблоків по мегаватту за годину. Тобто це економія, це година роботи атомної електростанції середньостатистичної. Не так вже і багато, тим не менше, це все гроші. Якщо ще перевести ще в гривні, а ми платимо 2 гривні за кіловат, то це буде 10 мільйонів за місяць. Тобто 10 мільйонів гривень зекономить фактично населення України за місяць. Ну, це невеликі кошти, проте ці кошти нам зараз, як на мене, потрібні як ніколи. Якщо брати статистику, <clears throat> є статистика загальнодержавна, яка свідчить, що економія завдяки переходу на зимовий час 1% від загального споживання. Україна споживає 12 мільярдів кіловат. Відповідно, 1% – це 120 мільйонів кіловат. Це ще більша цифра. Тобто 120 мільйонів кіловат – це вже багато, це значна цифра. Вона, до речі, дуже суттєво знизилася останнім часом завдяки переходу на світлодіодне освітлення. Раніше це були лампочки розжарювання, і ця цифра була приблизно в 5 разів вища. Тобто ми вже економимо, проте, звісно, значно менше, ніж раніше. Ну і вже, мабуть, держава повинна вирішувати, вигідно чи не вигідно. Як на мене, це, звісно, вигідно, тому що це немалі кошти, і зараз вони нам потрібні як ніколи.
І про економію трошки глобальнішу поговоримо далі. От чимало підприємств у Вінниці встановлюють сонячні станції, щоб забезпечити себе альтернативним джерелом живлення на час можливих блекаутів. Наскільки це важливо для країни?
Сонячні електростанції є двох типів. Вони є з акумулюванням і без акумулювання. Сонячна електростанція без акумулювання, вона не забезпечує диверсифікацію електропостачання. Тобто, якщо немає електроенергії в мережі, ви користуватися електроенергією теж не зможете. Але є електростанції гібридні, так звані, з акумулюванням. І зважаючи на те, що ми на порозі там дуже великої ймовірності відключення електроенергії цього сезону, то це, звичайно, вихід. Це вихід, і зараз маємо там у нас в компанії дуже багато замовлень. Адже Це рішення, яке дозволяє бути фактично енергонезалежним, частково енергонезалежним, адже сонячна електростанція, вона не забезпечує повністю потреби там, будинку, квартири. Але, зважаючи на можливий блекаут, звісно, якусь мінімально необхідну електроенергію точно можна мати, і її точно буде достатньо.
Яка частина підприємств, ну, будемо говорити про Вінниччину, вже забезпечена сонячними станціями?
Підприємства Вінниччини, ну і не тільки Вінниці, України і фактично у світі, вони будують сонячні електростанції мережеві, тобто електростанції без акумулювання. Це електростанції, які дозволяють економити електроенергію. І, звісно, у нас зараз поки що ціна невелика за електроенергію відносно європейських цін, а до війни ціни були однакові, як у нас, так і в Європі. І ми теж розуміємо, що як тільки війна закінчиться, ціни будуть підніматись. І до цього варто готуватись. Для того, щоб наші підприємства і продукція підприємств залишалась конкурентоспроможною, потрібно споживати менше енергії або її виробляти. А виробляти це фактично тільки ВДЕ, це сонце, вітер і вода. І з цих трьох видів джерел електроенергії, відновлюваних джерел, сонце є найефективнішим. Тому у нас вже є, так скажу, в цифрах не володію інформацією, але враховуючи те, скільки ми вже встановили, і наші компанії, партнери, це вже більше половини підприємств в Вінниці мають різної потужності, але мають сонячні електростанції.
І трошки детальніше про те, як допомагають альтернативні джерела живлення пережити скрутні часи.
Гібридна сонячна електростанція з акумулюванням. Коли вдень світить сонце, вона заряджає акумулятор. А якщо електроенергії немає централізованої, звісно, ми виснажуємо ввечері ці акумулятори і маємо тим самим електроенергію. Цієї електроенергії хочу розвіяти такий невеликий міф. Бути повністю енергонезалежним завдяки ВДЕ можна, але це дуже дорого. Таких прецедентів навіть у нас на Вінниччині немає. Тобто можна заміщати частину електроенергії, на яку у вас є потреба завдяки сонячній електростанції. Частину електроенергії дійсно можна і варто отримувати завдяки сонцю. Аналогічно підприємства. Підприємства теж ставлять гібридні сонячні електростанції з акумулюванням, але невеликі, виключно для забезпечення потреб надважливих споживачів на підприємстві. Наприклад, це може бути пожежна сигналізація, серверні чи охорона і так далі. Невеличку енергію можна мати завдяки сонцю і на підприємстві, в тому числі, гарантовану електроенергію. Що дуже важливо, що сонячна електростанція, хоч можливо і не забезпечує повністю як житло, так і підприємство електроенергію, проте вона постійно поновлюється, адже кожен божий день сходить сонце, і ми кожен день заряджаємо акумулятори, ввечері можемо їх виснажувати. Тим самим і економити, і мати точно гарантовану електроенергію, незважаючи ні на що.
Дякую вам.
Дякую.
Михайло Ганчук, директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця», був з нами на зв'язку. Цими вихідними Україна перейде на зимовий час. Перевести годинники на годину раніше потрібно буде в неділю 29 жовтня. Тож цього дня українці спатимуть на годину довше. Про те, як впливає на організм людини перехід на зимовий час, будемо говорити з Ольгою Дзядзьо, лікаркою-психологинею лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, який вплив на організм людини має перехід на зимовий та літній час?
Будь-які зміни, вони порушують нашу адаптацію, і нам потрібно пристосуватися до цих змін і так же само з переводом годинників. Але, на мою думку, перевід годинника на годину назад буде сприяти тому, що нам буде краще адаптуватися до зменшення світлового дня. Що як наслідок дасть нам більше можливості поспати, трошки пристосуватися до того, що змінилася пора року. Ми знаємо, що наші циркадні ритми також змінюються відповідно до пори року, і відповідно зараз люди стають більш сонливими, більш апатичними. Ну, не всі, звісно, дехто адаптується добре, але є і такі стани. <clears throat> Також схильність до депресії зараз збільшується. Все це обумовлено тим, що вироблення серотоніну, яке виробляється саме в нічний час більше, зараз він нам якби стає трошки не в нагоді, тому що він реагує на те, що немає такого світла вдень, і відповідно ми стаємо більш сонливими, знижується наша продуктивність, погіршується запам'ятовування і загострюються хронічні захворювання. Все це взаємопов'язано.
Хто, на вашу думку, більше підлягає такому впливу і як саме це проявляється?
На мою думку, такому впливу підлягають більше люди похилого віку, також діти, звісно ж, бо їм важко адаптуватися, люди з хронічними захворюваннями, ну і також з психологічними порушеннями і психічними розладами. Ось, і, відповідно, важко їм адаптуватися до цього періоду.
Чи пов'язана осіння депресія, про яку так часто говорять, на жаль, зі зменшенням світлового дня?
Угу. Так, пов'язана через те, що зменшується за рахунок світлового дня, зменшується також і вироблення серотоніну, дофаміну. Це наші гормони, які відповідають за нашу радість, за щастя, і знижується емоційний фон, тобто знижується наш настрій. І звідси також випливають і отакі депресивні стани, що може бути цим спровоковано.
Які ваші поради, як краще звикнути і адаптуватися людям до цього переведення годинника?
Ну, будь-який період потребує адаптації, цей в тому числі. Так, нам трошки важко пристосуватися до нових умов. Що б я порекомендувала, це перед сном потрібно виключати телефони, телевізори, як би це не звучало, так? Хоча б на годину раніше можна взяти якусь книгу почитати, це доволі добре розслабляє і стимулює навпаки до засинання. Так? Також збільшити вживання вітамінів, мінералів, це фрукти, це також допоміжні, наприклад, та якісь вітаміни. Фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями також допоможе. Тобто те, що нас розслабить, допоможе пристосуватися до нових умов, розрядить також психоемоційно. Це буде сприяти адаптації і зменшенню ризику хронічних захворювань. На сьогоднішній день, в період війни, ми всі перебуваємо під стресом, під підвищеною тривогою, відчуттям тривожності, і, відповідно, потрібно його знижувати для того, щоб і підвищити опірність в загальному нашого організму. Адаптаційні ресурси, так, як говорять, це саме те, що не дає нам хворіти, не дає нам падати духом, так, ось, тому потрібно розряджуватись також і емоційно. З фізичного, що також можна використовувати, це, ну, як я говорила, прогулянки, так, заняття спортом, ну, хоча б легенькі якісь заняття, гімнастика, кому це доступно. Ось. Але на сьогоднішній день також в порядку того, що в нас відбувається, не всі хочуть це виконувати, так? То хоча б прогулянка на свіжому повітрі.
Вона також компенсує оцей якийсь поганий настрій.
Звісно, а якщо ще в хорошій компанії, так, щоб можна було поговорити, розповісти про свої якісь проблеми, поділитися чимось хорошим, да, тобто друзі, рідні. <clears throat> Доступ свіжого повітря обов'язковий, і так як в нас зменшується світловий день, потрібно забезпечити себе світлом в темнішу добу, так як ми зараз працюємо, ну, дехто і до години шостої, так, відповідно, потрібно, щоб було добре освітлення, щоб цей травмуючий фактор, да, темнота, щоб він був мінімізований.
Ось, якщо нам потрібна продуктивність, ми ж розуміємо, що за темноти нам хочеться спати, все це також схиляється до вироблення цього мелатоніну, так, який нас і стимулює до засинання, по суті.
Але спати потрібно певну кількість годин, так?
Звісно, звісно. Тому цей режим сну неспання потрібно для себе відредагувати. Зараз, тим більше в час переводу годинників. Для кожної людини ну, от 7-8 годин рекомендовано спати, так, але є люди, яким вистачає 6 годин, і 7 годин, наприклад, для них забагато. Ось, тому, ну, відповідно, подивитися, відредагувати свій режим дня.
Прислухатися до власних біоритмів.
До тіла, до біоритмів, звісно, скільки вистачає людині. І що б хотіла наголосити, зараз тривоги, ну, є таке, що неможливо нам спати стільки часу, так, або, ну, так стається. Ну, хоча б тоді цю годинку десь доспати, да? Ну, це робочим людям, можливо, трошки нереально, от, але компенсувати іншим відпочинком, десь залишитися на 10-15 хвилин хоча б собі в самотності і залишитися з своїм тілом наодинці, прислухати, що ж мені потрібно. Можливо, це саме вітаміни, гарячий чай, кава або просто приємне спілкування.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ольга Дзядзьо, лікарка-психологиня лікарні імені академіка Ющенка, була у нашій студії. Світ відзначає День шампанського. Втім, назви «шампанський» і «коньяк» для напоїв, які виготовили за межами Франції, в Україні давно немає. Парламент підтримав законопроект, який передбачає удосконалення правового захисту географічних зазначень. В Європі, а тепер в Україні, не французьке шампанське називають ігристим вином, а коньяк – бренді. Але ви, якщо хочете, то можете його випити за перемогу України. Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І спокійних вам вихідних.